Свої 30 років слідом за іншими школами відзначила Райгородоцька. У 1981 році у листопаді відбулося урочисте відкриття нової будівлі загальноосвітнього закладу перших-третіх ступенів села Райгородок. Пишаються вчителі та учні школи тим, що вона носить ім'я Героя Радянського Союзу, фронтовика Вадима Олійника. Директор закладу Олена Колесник, яка працює тут із самого першого дня, каже, ремонт та озеленення школи тривають і до сьогодні.
В цьому році ми вже перебудували алеї біля пам'ятника, створили прямий підхід до пам'ятника Вадиму Клавдійовичу Олійнику. Відкрито в цьому році наша найбільша гордість – музей Вадиму Клавдійовичу Олійнику, чиє ім'я носить наша школа. Ми виховуємо наших дітей саме на житті, на прикладах життя нашого героя, нашого Вадима.
Кожен директор, який приходив, кожен заступник, який приходив, звичайно, вони змінювали щось до кращого. Змінилося оформлення, але не змінився творчий дух вчителів. Які в нас вчителі були 30 років назад, такими вони і залишилися.
До відзначення ювілею школи вчителі та учні готувалися довго й ретельно. Окрім розучування пісень та віршів, у фоє влаштували виставку дитячих та батьківських робіт. Усе це, кажуть педагоги, для гостей школи, а їх на день народження закладу приїхало багато. Рідною є школа і для заступника голови Бердичівської райдержадміністрації Людмили Колесник. Тут вона навчалася з 6 по 10 клас.
30 років для навчального закладу – це небагато. Але за 30 років школа розвивалась і за 30 років школа міцніла. Школа міцніла у своєму бажанні підвищити освітній рівень своїх учнів. Школа міцніла у своєму бажанні виховати високі моральні якості для дітей, які тут навчаються, і сіяти розумне, добре, вічне, тобто виконати своє призначення.
Від районної адміністрації школі подарували принтер, а відділ освіти вручив телефон, аби завжди тримати зв'язок із директором. Також начальник відділу Неля Онищук привітала грамотами педагогів, які більшу частину свого життя віддали Райгородоцькій школі.
Немає такого двору, від якого б у свій час не була протоптана стежиночка до шкільного порогу. Всі сюди приходили, навчалися, тут навчаються ваші діти, тут навчаються вже внуки багатьох жителів цього населеного пункту. Тому це велике свято, свято, яке відзначає прекрасна громада села Райгородок. І хочеться ж сказати, що та школа, яка є сьогодні, То дійсно той вогник, який і світить, і зігріває, і дає гарні знання для нашого юного молодого покоління.
Згадали на ювілеї і першого директора школи Василя Рогацького, і педагогів, які пішли з життя, і кращих випускників закладу. Вчителі-ветерани запалили символічну свічу натхнення і творчості як знак торжества добра у Райгородоцькій школі. Школа – це більше, ніж просто освітня установа, кажуть учні. Це духовна святиня і, напевно, берегиня знань та мудрості.
Школа чи, напевно, це щось святе. Це наша друга домівка, в яку ми ходимо щодня більше, як навіть додому. Ми тут проводимо більше часу. Вона навчила нас дуже всього багато і доброго.
На день народження до школи запросили Аліму Олійник, сестру героя Вадима Олійника. Вже старенька жінка побажала вчителям, учням та гостям здоров'я та творчого неспокою. А також вкотре подякувала, що за ініціативи педколективу заклад названо ім'ям її брата. Також на згадку про 30-річний ювілей один з випускників подарував школі спортивне знаряддя, а учні та педагоги віддячили за подарунки концертними номерами.